Друзья, всем привет! Так, їдемо на зустріч нашим друзям. Друзі, хто здогадається, з Одеської області. А це у нас компанія Elite Select. В общем, везуть вони посівмат в Дніпропетровську область. Село Хороше. Ну, получается, нам сюди 40 кілометрів з Донецької області. Ми живемо на прикордонні якраз Донецька, Харківська, Дніпропетровська. В общем, їдемо по посівматик. Давно я хлопців не бачив, в тому году вони до нас на уборку не приїжджали. Так що домовилися, не треба й А, ось він якраз мені і дзвонить. Так, зараз. Так, ми прям зустрілись якраз минутка в минутку. Прям договорились чітко. Так. Так, Сережка вже йде. <laughs> А ну що там у нас? Саксончик. <laughs> Так, Димон, глуши на, снимай мене. Так. Я ж скучили за вами,
Добрий, добрий.
Добрий день. У нас єдине, що тут дорога плоха. Так,
Це практично половина вашого насіння соняшника тут.
А, отут, да? Ну, нормально. Я думаю, сюди влізе.
Та влізе, влізе. Ми в такий, кстати, грузили з 50 мішків у нас.
А, ну, да.
50 мішків. Та ні. Так, що у вас? Саксончик преміум?
Да, Саксон.
Саксончик преміум. Без проблем. Що по цьому році? Плюс-мінус.
Ну, в принципі, відео було на каналі 2022.
2022.
Да, але ж опадів зовсім нуль.
Для цього року як рахуєте?
Вообще у нас там просто було тріщини, там, в мене на відео є.
Та я ж бачив, да, я всі відео передивлявся.
В принципі, я скажу, що і дорогі гібриди у нас в цей год дали так само, що ваші вітчизняні чи наші. <laughs> Так що думаю, що Сто.
Якби працюємо і надалі.
Працюємо, да. Вже ми працюємо який?
Працюємо і надалі.
Третій, четвертий рік, да?
Четвертий рік працюємо по насінню соняшника.
Четвертий рік, да. Другий рік у нас вже це виходить товарні посіви.
Повну, ну, да, саксон повністю.
Ну, от демо ми, звісно, ніколи не відказуємося, будемо сіяти і РСМ, і агроритм, ну, що ти?
Будемо порівнювати.
Да. І ваші буде на демо, так що, да, це все добре.
Будемо порівнювати. Так що так, а ми катаємося, розвозимо.
Да.
Якби це один бус уже поїхав на завод загружатися, ми так заїхали ми Да, ми двома.
Ви двома їхали, значить?
Ми одним маршрутом, а хлопці другим маршрутом. Зараз це тут все практично відгружаємо і їдемо на завод, загружаємося і опять в Запоріжжі. В Запоріжжі зараз.
Середину.
Да, в Запоріжжі завод. Тому як би так, як би так. Будемо пробувати щось робити, дивитися, візьмемо накладну.
Давай, давай. Давай, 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 давай. Хорош.
Отлично.
Я ще в цьому году не дивився, а то прийшло від тебе на демо.
Хочете відкрити, подивитися.
Та зараз відкриємо, да, один який-то. Ну, видно, що мішечки повненькі. Так. Конечно, место, слухай, у мене в паджерику побольше. <laughs>
Ви вже один понесли?
Не.
Маловато, да?
Маловато, да.
Трошки.
Премиум, значит так, я сюда наперед.
Це 4, це 4. І це 5. 5. Все, і далі пішов весь в круїзері.
Да, сейчас.
27 посівних Саксон преміум в круїзері, правильно?
Да.
Ось дивіться, тут у нас написано: обережно протруєно круїзером. Преміум вага посівної.
Уже лускать нельзя, да?
Да, можемо відкрити, подивитися, якщо є бажання.
Давай откроем сразу, конечно.
А як відкриємо?
Красиво откроем. Есть ножичек?
У мене нема ножичка.
А у тебя есть нож в машине?
Наверное, не.
Разрывать не хочется, конечно.
Я всегда ножичком отко тут процейку, якщо є ножичок.
Да, потом этим.
А потім скотчем тут заклею.
Ну ладно, что, ну ничего страшного, что один. Сейчас машину рассыпем, да?
Та розсипете.
Ну, стоя поставлю там внизу.
Да ничего, ничего. Аккуратненько. Я ж ще сам їх в цьому году не бачив. Та ти що. Краса.
Ну це сама-сама найкрупніша фракція наша по саксону.
Та капітально, капітально, капітально. Просто бомба.
Вага посівної одиниці 11 кг.
Ну, видно, да. Важкі, хороші. Да, хули.
Так, цей треба акуратненько десь поставити, щоб.
Я його сейчас туда под ноги свої положу.
Це другий пішов.
Це третій.
Давайте ви будете складати, щоб я вам.
Так. Давай, а що, я не знаю пока. Наверное, так.
Це три,
Ага.
чотири,
П'ять.
п'ять,
Шесть.
шість.
Сім. Восемь. Дев'ять.
Я вам тут не мішаю.
10.
Да, воно так, наверное, лучше буде.
11. 12.
А я нормально так зашарився, нормально. Кидай, кидай.
А що? То всегда я знімаю, братуха, работать. Все наоборот. Мені вже пишуть, коли же ти щось робити будеш.
Все, я сегодня ничего не делаю.
Оце Донецька область стариться, да?
Та да.
Ще будемо сіяти.
Будемо, по-любому сіяти будемо сіяти.
Будемо, да?
Так, це я нарахував 20 я дав.
Ага.
І ще 7, правильно?
Да.
Раз.
Та ёлки-палки. Точно, що 50 влізло.
Два. Три. П'ять. Шесть. Сім. І ось.
О! Надо, слухай, надо ж фото на память сделать.
А, так давай отдельно, ля.
Беру.
Добрий день.
Добрий день!
А по чому вже в цьому році Саксон чи Альфа?
Саксон Сіяли?
Сіяв в цьому году я його. Да.
І як?
По 15.
Ну для цього року це як?
Нормально, нормально, хорошо.
Нормально? Дивіться, ціна така, як в прошлому році. Преміум 4700, екстра 4200, стандарт плюс 3600 і стандарт 300.
А під Євролайтінг що у вас там?
І мібор ось є під Євролайтінг.
Тоже 4700?
Ось і мібор, це новинка наша.
Ага.
Тоже така сама ціна.
Все, я понял.
Можно сразу затариться, да?
Тебе ж Сережа, да, звати, правильно?
Да, мене Сережа звати.
Все, я з тобою тоді.
Все, на зв'язочку.
Все, давай. Давай, дякую.
Так, Серый, давай тогда сейчас что, два мешочка беру и фото на память там.
Обов'язково.
Ну, так.
Отак.
Да, дальше иди.
Ну, я видео снял, да.
Ну, отлично, що.
Вирішили.
Врожай на 2025 рік.
Працюю з компанією Elite Select.
Так, <laughs> підтримуй українського виробника.
Виробника.
Молодці. Снял.
Так, звісно, друзі, вітер задуває.
Директор сказав тільки вам, полотенце від компанії Elite Select.
Ну, дуже дякую, дуже дякую.
І наше вино тільки без наклейки, вибачаємося, тому що ну нема наклейки.
Бренд. Я, звісно, вина цього давно хотів попробувати. Ну що це я ще один його не пробував. Там всі фермери пробують, досі.
Ну бачите, а ми ж лічно хотіли вам його вручити.
Дуже дякую, дуже дякую. Це все спробуємо.
Ми з подарунками до всіх фермерів їздимо, хто в нас робить замовлення на насіння соняшника і кому привозимо, з пустими руками не приїжджаємо.
Велике вам дякую.
Дякую вам, на зв'язочку будемо.
Миру і добра.
Миру і добра.
Отлично.